Усім привіт! Зараз буду проводити тест на ємність ось такого акумулятора формату вісімнадцять шістсот п'ятдесят L G M двадцять дев'ять. Акумулятор новий, купував його на NKON, ціна сімдесят один євроцент. Акумулятори двадцять другого року. Зараз заміряємо внутрішній опір відразу. двадцять два і чотири. чотири шістнадцять напруга, заряджений. Вага сорок три і три грами. Скільки знімаю подібні відео з тестом на ємність різних акумуляторів, багато людей пишуть мені про даташит. Я його дивлюся, знаю, але не розумію, що він вам дає. Я, як правило, розряджаю акумулятори до напруги три вольта і все. Тому що люди даташит бачать, а графіки в ньому, мабуть, не бачать, що там після напруги три вольта вже він іде стрімко вниз і ємності як так, такої там вже немає. Вона якась є, тому буду зараз розряджати його по даташиту. Це у нас струм розряду нуль два С п'ятсот п'ятдесят міліампер до напруги два з половиною вольта. Подивимось результат. Мабуть, буду розряджати двічі нуль два С і потім або нуль п'ять, або один С. Вже виставив параметри п'ятдесят п'ять, п'ятсот п'ятдесят міліампер, два з половиною вольта закінчення розряду. Так, чотири дев'ятнадцять напругу показуємо. Починаємо. Тест на ємність закінчився, акумулятор віддав дві тисячі сімсот сім міліампер годин, дев'ять і дев'ять ватт годин. Тест тривав чотири години п'ятдесят п'ять хвилин. Досить непогано, як на мене, для двадцять другого року. Мінімальна ємність, яка по даташиту дві тисячі сімсот п'ятдесят, тому майже віддав свою ємність. Зараз його заряджаємо і будемо ще раз тестувати іншим струмом. Так, акумулятор ще раз зарядив, повністю заряджений. Зараз будемо розряджати другий раз вже струмом один С, два і сім ампера.
Тест на ємність закінчився. Акумулятор віддав дві тисячі шістсот шістдесят дев'ять міліампер годин, дев'ять і три ватт години. Тест тривав майже одну годину. Температура, яку я максимально бачу, це двадцять дев'ять тридцять градусів, вище не піднімалася. Як для акумулятора двадцять другого року досить непоганий результат, ще й за таку ціну. До речі, на дванадцяте нуль другого вони знову з'явилися на NKON, є в наявності. Ось таке відео. Всім дякую за перегляд. На все добре.